Так, сьогодні знову одинадцяте квітня п'ятнадцятого року ми з дружиною продовжуємо розкривати виноград. Робота важка, ну потрібна. Так. Беремо за цей молоденький кущик, ось раз. Молоденькі, маленькі кущики легенько відкриваються. От такого. О. Це ми замінили тут кущ, який був. Подарок Запорожжю один, да?
Ага, ох ти, сука, що це?
Легенько. Осторожно. Ну, записується. Що таке, загнала щось? Так, беремося до слідуючого куща. Це старий, йому вже, мабуть, годів десять, подарок Запорожжю, який ми оставили для того, щоб ще породив, поки ці молоденькі підуть.
Дуже подарок.
Хорош кущ і хорош сорт винограду, але ж достигає дуже пізно. Кінець вересня місяця, так, це віничком обмететься. Отакого, о. А диви, чіпляйся. Так, потім підв'яжемо. Отакий у нас комбайн по розкриттю винограда, сімейний. Дві лопати і ми вдвох. О. Ось попідростає онучок мій Женя. Коли йому зараз два годи і чотири місяці.
Да, потім ще Лєра.
Потім онучка Лера, дасть Бог. Аби були дітки здорові і ми коло них. Отак, о. Так.
Мабуть, десь молоденький є.
Тут треба притоптати, потім грабельками заволочить. Щас, щас, подожди. Отако. Отако. Так, осторожно. Це ці молоденькі кущички, що ми посадили.
Осторожно, бо там, мабуть, ще й.
О. Це вони один рік пожили. Отак. Отак. Хтось понімає це як фізичну роботу. А я понімаю як зарядку для тіла і для організму.
О. Бо зимою, прошлої зими пролежав на дивані. Та й весною схватив радикуліт так спина, що страшне діло. А цієї зими велосипедом кожен день на роботу їздив сім кілометрів щодня. Та й, слава Богу, весна пройшла благополучно без радикуліту. Так чи ні?
Да, це побажання тим, що у кого болить спина. Так що треба, треба ходити і велосипедом пройтись.
В кого болить спина, два-три десятки кущів винограду, і спина не, не буде боліти. А то прошлої, прошлої весни тисячу М Р Т, дві тисячі каріпаїн, двадцять штук, ну слава Богу, поміг. О, а ось ось безплатний каріпаїн. Ох, щось десь тріснуло. Так. Отакого. Тоді Свята його обчистить віником.
Мабуть, Руслан.
А ну.
Сука.
Так, тихенько, Аркадія, Аркадія. Яйце якесь загребли. Кури. Та викинь його. Так. Отак. Отак. Отут руками розгребти. Кажуть, на ошибках учаться. Якщо я перші года садив виноград отак догори, стебло йшло, зараз не можна його пригнути. А зараз вже пройшли роки, навчилися. Отак ось треба нагинати, пригнути проволочкою. І він лягає, як, як книжка пише при прикопці. І не ламається. Це кому, хто молодий займається виноградом, то буде наука. Бо що ми у дві тисячі третьому году поїхали з дружиною у Маньківку. Жінка каже, та скільки ти до тої Маньківки поїхали? Купимо, купили шістнадцять кущів винограду першого. Ну, багато було проблем, ніхто нам не, не розказував нічого, бо тоді інтернету не було, Ютуба тим більше. Це зараз вся інформація в Ютубові. Люди, спасіба, виложують, що мають. Може, і, і моє якийсь опит хтось прийме. Отако. О. Отако. Це, це я оставляв. А, обломилося. От, от. Ну нічого.
Аркадій.
Аркадія. А ну, Аркадія, да, Аркадія, точно. О, так що, хто хоче работать, я не вірю тому, що в Україні роботи нема. Робота є, тільки займатися треба.
Ось мій сусід на городі бур'ян у мій ріст. Кажу, то висапай же. А він каже, а я не вмію. Ну, тобто його мати в дитинстві не навчила, навч... а він вміє тільки горілку пити і бомжувати. Ну це таке, кожному своє.
Забери те.
А це його, ага. Кожному своє. Хто що любить, те й робить. Отак. Так, тут притоптать. Притоптать, тоді загорнеться грабельками такими пружинними. От.
Я, мабуть, пішов цей. Теж.
Кеша, да. Сейчас. Кеша, кеша. Хороший сорт, гарні ягоди. Ну, трохи горошиця. Отак, піднімаємо. Піднімаємо. А. Внучок Женька любить його їсти. Дасть Бог, і Лерочка буде кушати його. Оце, оцьому кущові вже, мабуть, годів, я не знаю. Год, мабуть, з десять, да? І дивіться, він пригинається нормально. О, аби не було весняних морозів, оцих возвратних. Як дасть Бог миру на землі, на нашій, то доживемо до осені, то я покажу із цього куща, які грони будуть висіти. Отак. Отак. Я взагалі дуже полюбив YouTube. Що ввечері сядеш, включиш, по бджолах люди розказують, які я люблю, по винограду люди розказують, які я теж люблю. Фу, дванадцять років вже виноградами займаємося, щоб спина не боліла. І копієчка якась в сім'ю прийшла. О, бо надіятися на когось, що хтось тобі гроші принесе та дасть в дзьобику. Це тільки в казках таке буває. Не знаю, мільйонери, мільярдери, де вони ті мільйони беруть. Дай Бог їм здоров'я, що обікрали нашу Україну. А ми пашем. Ну нічого, так пів України паше. О, аби був мир на землі. Отак. Отак.
Ти туди накидав, горб зробив, робиш зараз, так?
Що, зараз ми його притопчемо, розрівняємо.
Угу. У мене яма буде.
Тебе яма добавимо тобі щас. Отакого. Отакого. Моя жіночка любить, ну так її навчили в дитинстві, щоб земля була рівненька. Тоже батьки трудяться весь вік. Весь вік трудяться. На городах, на полях. І навчили, щоб земелька рівненька була. Отак, значить, і мені зауваження. Все, остальне тоді грабельками зачистимо і все. А на що я знімаю? А може, дасть Бог доживу. Ось сьогодні вийшов я відкривати ворота, а сусід дід, дід Микола. Старенький він, все життя робив. Важко на елеваторі, на млині. А сьогодні кажу, добрий день, дядь Коля, а він бідний і голосу не оттягне, вже єлі ноги тягає. То може колись і я доживу до того, що не могтиму ноги тягнути. А приїде мій внук Женя із Черкас, каже, дедушка, давай я тобі включу, як ти був молодий. І пахав.
Почекай, тут зачепилося.
А я, може, заплачу.
А, я пішла сюди на.
Та й нагадаю, як ми пахали. Нічого, дай Бог здоров'я нам, нашим дітям, нашим внукам. Ой. І всій нашій Україні, бо пашуть люди і нічого не мають. Ні мільйонів, ні мільярдів. О. Отакого. Це агроволокно. Колись я виписав по новій почті рулон. А зараз знадобився то, що треба. Зразу мене не всі пом...
Витягни, пожалуйста.
Отак. Подожди, подожди, от тобі. Ось. Кажу зразу, як думав купити чи не купити це агроволокно. А зараз дивись, як, як знахідка. Раз і прикритий. прикритий. Це кущ винограду. Кеша, кеша талісман. Це тут в мене три кущі. Раз, два, три. Ну, хорош, отличний. Це з тих кущів, що я дванадцять років назад купив, ще в дві тисячі третьому году. У одного чоловіка, якого вже бідного немає на світі білому. А його виноград росте і радує нас. Отак. О. Отак. Притопчем, розгорнем.
Отак. І останній кущик з цього ряду. Знов кеша. Кеша, кеша, кеша. Крупний, гарний, тільки горошиця, але нічого. І ми їмо, і друзі їдять, і на базарі люди купляють. Бо дружина получає пенсії
Ти ж налоги платити.
аж цілих тисячу двісті рублів. І проробила у школі з нервами і з дітками двадцять п'ять років.
Сім, двадцять вісім.
двадцять сім, о, двадцять сім років. Так що тридцять-сорок доларів зарплата і пенсія. Зато ми, ну не буду нічого казати, аби був мир на землі і наші діти були здорові. Бо ми в Швейцарію і Ізраїль не поїдемо лічитися. Нема у нас тих грошей. Та не тільки в нас.
І в Європу не поїде.
У всієї, у всієї України дев'яносто п'ять відсотків людей живе за межею бідності, не говорячи про людей Донецьк, Луганськ. Там взагалі катастрофа. Катастрофа. Мало. Мало території, то вирішили забрати пів України.
Так, хватить вас.
Так. Ну все, буду закінчувати. Це останній, останній кущик у цьому ряду, молоденький. А який це в нас? Зараз ми подивимося. Це ми осторожно, що тут начало. Отако. Отак, отак, отак. О. Подожди. Так. Ось його фамілія підписана.
Юлія.
Юліан. Ох, це прошлої зими жінка як сіла в інтернет, так як побачила там фотографії кущів красивих, в тому числі і Юліан. Заказала на всю пенсію.
Ну, пенсію всі.
О, а тепер ждемо його урожай. Ну, в інтернеті він дуже красивий і гарний. Одного товариша я бачив, Юліан, це чудо ягоди. Захотілося і нам. Вже не було де, правда, садити, то ми посадили між рядами отут того під сіточкою і все.
Смородину викопав.
Смородину викопали. Смородина теж хороший урожай дає. О, ну, надіємося, що, що Юліан.
Старі були.
Та тут дуже багато, тут вісімнадцять сортів нових ми купили. Так, ну на цьому закінчуємо. Закінчуємо зйомку. О, всім пока. Далі будемо продовжувати. Так, до побачення. Всім до всього доброго, миру на землі. Слава Україні і героям слава. Бідні люди погибли. Хватить, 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 да. Ну, всього доброго. До побачення. До нових зустрічей.